Дякую. Добрий день всім. Шановні колеги, що я хочу сказати, що доцільність функціонування вільних економічних зон, воно визначається більше самим їх форматом і метою, заради чого вони створюються. Якщо вільні економічні зони зараз розглядаються в контексті загальної стратегії урядової реформ, і це стосується і митної реформи, і податкової, і інших, то тоді вимальовується логіка. З одного боку, це дійсно точки росту, полігон для відпрацювання економічних моделей, систем управління, сигнал інвесторам, врешті-решт прямі іноземні інвестиції. Але з іншого боку, в неправосудній країні, де влада використовується як інструмент збагачення, де непрозорий ринок і неефективна влада, якщо цього всього немає, то вільні економічні зони, як це вже було в українській практиці, використовуються, верніше, мають наслідками своїми економічний дисбаланс, корупцію, зловживання, фрагментацію управління і таке інше. Далі, <clears throat> що стосується вже технічних більше речей, це питання управління вільними економічними зонами. Для того, щоб обговорювати ефективність їхнього функціонування, треба розуміти, що, по-перше, створення самих, тобто логіка формування вільних економічних зон буде вкладуватися в логіку кон'юнктури, лобіювання і політичної доцільності. По-друге, управлятися вони будуть, очевидно, непрозорим способом, як це також було в нашій практиці. Або місцевими органами влади, або квазіпрозорими структурами, які фактично управляли до цього часу вільними економічними зонами. Далі, <clears throat> що стосується вже технічних більше речей, це питання управління вільними економічними зонами. Для того, щоб обговорювати ефективність їхнього функціонування, треба розуміти, що, по-перше, створення самих, тобто логіка формування вільних економічних зон буде вкладуватися в логіку кон'юнктури, лобіювання і політичної доцільності. По-друге, управлятися вони будуть, очевидно, непрозорим способом, як це також було в нашій практиці. Або місцевими органами влади, або квазіпрозорими структурами, які фактично управляли до цього часу вільними економічними зонами. Логіка просувається в Україні зараз як аргументація на користь вільних економічних зон, що їхнє створення буде сприяти зменшенню депресивності певних територій.
Дуже сумнівна теза також в силу того, що, по-перше, така практика використовується, ну, саме використання вільних економічних зон лише в Росії, а по-друге, інвестори більше зацікавлені приходити в умови вже розвинутої інфраструктури, але не просто користуватися лише певними митними чи іншими преференціями і не мати необхідної інфраструктури для того, щоб розвивати свій бізнес. На завершення, що я хочу сказати, що податкові пільги відіграють далеко не основну роль для інвесторів. В цьому відношенні більш важливими є фактори права власності, прозора економіка, стабільність політична, гарантії інвестицій, кваліфікації робочої сили і таке інше. Ну, на завершення. Наша ціль, я так думаю, має бути не створення вільних економічних зон. Вони можуть функціонувати при вирішенні тих проблем, які я говорив, але все-таки не створення вільних економічних зон, а перетворення України в вільну економічну зону завдяки ефективному управлінню. Дякую.